Осінь, 20 листопада, а в небі веселка, яка красива.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вже 22 листопада. Передають сніг вночі і температура мінус 3, і вдень також вже мінус, тому потрібно терміново укривати гортензії. З рододендронами не роблю нічого, обробити їх не встигла, тому що не встигла. <laughs> Будуть зимувати без обробок. Обробила тільки гортензії. Зв'язала. Як буду укривати, повністю всі гортензії показувати не буду. Покажу на прикладі однієї, а ви вже зрозумієте, як я буду робити. Конструкції ставлю. Конструкції у мене вже ось ці третій рік. Ось тут такий кілок, бачите? До нього прикручені на шурупи можна або просто на цвяхи прикрутити такі палочки, вони розкладаються. Літом їх зручно зберігати, вони багато місця не займають. Розкладаю і будемо накривати. Коротенько вам покажу, як виглядає сад і рослини до укриття, тому що багато, <laughs> багато часу немає, потрібно встигнути зробити ще досить багато також. Тому ось такий вигляд має садок. Не все я ще закрила корою. <clears throat> Листя принесла, розкладаю. Добре листям накривати землю, коли воно мокре. Коли дощик падає, чи просто коли листя мокре, воно не розлітається і краще лягає на землю.
Зверху хвоїнки з туй. Зараз іду швиденько під сосною згрібати соснові гілочки, тому що з туй не вистачило мені, так як не всі встигла почистити. Частину вичистила, а частину ні. Буду потрошки зимою чистити, якщо буде погода дозволяти, а ні, то вже це дороблю весною. Листя в мішках, конструкції. Ось такий вигляд мають у складеному вигляді. Ось тут воно не туго прикріплено, тому ось так ножки роз'їжджаються і така чотириніжка робиться. Такий будиночок. Ось цю гортензію обрізана. У мене є одна рожева, я її омолоджувала, і я її накрила ось так просто обрізаними шапками. О, вже розпадеться. Обрізаними шапками із довшими ніжками. Це не я придумала, підгляділа в інтернеті, і мені здалося, що досить такий непоганий метод. Подивимось, чи воно не буде розлітатися вітром, чи не буде вітер його розвіювати. І так буду експериментувати із одним накриттям. Не всі гортензії я ще навіть зв'язала. Потрібна мені чиясь допомога, тому що кущ великий, це Європа. Вона омолоджувалась минулого року, тому має ось такі однорічні гарні потужні пагони, котрі будуть цвісти в наступному році. Ось це листя не можна залишати на рослині, воно буде підпрівати, підгнивати, всякі грибки можуть на рослину поселитися, тому це потрібно прибрати обов'язково. Зв'яжу і теж піде під укриття. Ось так виглядає поки що територія до укриття. Гортензію я зв'язала, поставила конструкцію і зверху накриваю чохлами, котрі я шила минулого року. Вони із ось такої теплої тканини. Це дренажні труби такою тканиною обмотуються. В будівельних магазинах можна придбати. І надіваю на конструкцію. Два теплі чохли і один із агроволокна.
Все, мої гортензії готові до зими. Виноград теж потрібно укрити. Я його ось так зв'язала. Ось цей буду накривати прямо на опорі, обмотаю тканиною, а котрий можна положити на землю, просто пригну. І ось так виглядає уже укритий, замотаний виноград, готовий до зими. Вечоріє, сніг пішов більший. До ранку, напевне, нас трошки засипле.
Маленькі виногради, молоді, ось так листям, мішками з листям прикрила. Зверху камінці. Думаю, має перезимувати добре. Гортензії стоять, нічого не буду нічим укривати, ось так і будуть зимувати. Виноград замотала парником. Тканину, котру я шила для парника, на зиму зняла і замотала, використала як укривний матеріал для винограду. Тут теж виноград. Ось цей виноград, він не укривний. Можна було його спустити, але я вирішила залишити. На опорі не знімала. Тут відросток прикрила теж мішком із листям. Листя розлітатися не буде. Під гортензії листя я не давала. Модрина вже майже скинула свою хвою. Буде зимувати ось тут прив'язаною до опори, тому що стовбур ще тоненький і в декількох місцях вона прикопана, і в декількох місцях прив'язана до шпалери, не зламається вітром. Ожину не накривала, не пригинала, нічого з нею не робила. Малину обрізала, декілька гілок залишила, приблизно сантиметрів 30-40 від землі, для раннього плодоношення. І ось так виглядає мій садок, готовий до зими. Лохину не обробила, тому що вона ще не повністю скинула листя і зараз ще має листочки. Листя у неї зараз червоне таке, це нормально, тому що холодно, осінь, І для такої пори року нормально, коли червоне листя. Якщо листя червоніє влітку, то це вона таким способом показує, що їй щось не подобається і замало деяких елементів у ґрунті. Потрібно підживити. Ось ці живці, молоденькі саджанці, потрібно мені, напевно, буде, так як снігу мало, подивлюся, якщо вночі нападе багато снігу, залишу. Якщо снігу буде мало, занесу у підвал, тому що там слабенька коренева, і я боюся, щоб вони добре перезимували. Саджанці з хорошою кореневою ось так будуть зимувати під снігом. Хвойні саджанці молоденькі я ось так положила, тому що сніг може поламати. А так морозу вони не бояться, коренева має витримати, але від снігу поклала лежачи. Рододендрони звідси перенесла під стіну біля гаражу. Ось так вискладала, тому що для того, щоб я могла звідси їх не так засипле тут снігом, і я зможу зимою або ранньою весною, якщо комусь із вас буде потрібна рослина, я її звідси можу легше достати, не так вона тут примерзне, тому що стіна як-не-як, але все ж таки якесь тепло дає. І це для того, щоб я могла взяти рослину в будь-який час, коли мені це буде потрібно. Хвойні тут деякі, гортензії новинки. Все буде тут зимувати на вулиці, ось так, без укриття. Ось тут я заживцювала ті гортензії, які ми обрізали, широколисті. Ось так листям, мішки з листя зверху поставила. І накинула якийсь у мене знайшла таке коврик якийсь, приклала палками. Подивимось, що з цього вийде. Чи переживуть зиму в таких умовах. Це були такі живці не визрівші, навіть уже із зеленими листочками. Побачимо.
Деякі горщики із гортензіями, а також тую я принесла сюди під альтанку, щоб снігом дуже не завалювало. На рододендрони поставила опори, але не накривала. Накрию перед снігопадом. Гортензії укриті, рослинки під ящиками, барбариси, кипарисовики. І ось так виглядає садок, вже засніжений. На дворі дуже холодно. Гортензії укрила двома чохлами з теплої такої тканини, якими обмотують дренажні труби, і один чохол із агроволокна. Ще частину виробів мені потрібно помити і занести. Ось цю гортензію я вирішила все ж таки не накривати сухими суцвіттями від гортензій. У мене були мішки, ось такі мішки порожні. І цими мішками я прикрила цю обрізану омолоджену гортензію. Так не буде підгнивати нічого. Подивимось. Подивимось, що з цього вийде. На інший рододендрон також поставила опори. Земля вже замерзає. Прогноз передають на тиждень, дивилася і до мінус 8. Тому вчора попрацювала на славу. Ось такий мій садок, готовий до зими. Всім гарного дня, до зустрічі!